Була здивована, що існує така професія, як хірургічний менеджер.
Юля, це реабілітація, це так важко, як я на це погодилась.
І вибігає цей пацієнт вже в куртці, одягнений, і просто тікає, каже: мені ніякі гроші не потрібні, все, я передумав, і тікає.
Я як в готелі і можу відпочити від дітей, від всього.
А що б ти порадила людям, які ось тільки хочуть операцію і шукають, обирають клініку і хірурга?
Вітаю, мене звати Юлія, і я персональний хірургічний менеджер клініки ANACOSMA.
Доброго дня, мене звати Антоніна, я також персональний хірургічний менеджер.
До речі, мене дуже часто питають, в чому заключається моя робота. І я відповідаю, що я допомагаю пацієнтам перед оперативним втручанням, підготовці до нього на всіх етапах, починаючи з заключення договору, далі з аналізами, потім рекомендую, де можна доздати, якщо у нас не можна ці аналізи здати, підтримкою, комунікацією, якщо виявляються якісь питання, одразу вирішуємо. Спочатку я заходжу після оперативного втручання, дивлюсь, як вони, що вони там мені говорять: Юля, це реабілітація, це так важко, як я на це погодилась. А потім, вже коли проходить реабілітація, певний час, я зустрічаюся, вона каже, це варто було того, вау, я у захваті. Ти якось мотивуєшся, ще більше заряджається працювати з пацієнтами і так далі.
Так, це точно. І також ми ще інколи гарні психологи, тому що вони дуже щасливі після операції, але щоб прийти на операцію і зробити цю процедуру, ми працюємо з багатьма страхами пацієнтами.
О, так, найчастіше це, скоріше за все, наркоз.
Так, я дуже часто чую від пацієнтів, що вони бояться наркозу, чи вони мали негативний досвід з цим. І також, коли вони бачать, скільки аналізів їм потрібно здати, вони відразу не розуміють, до чого вони готуються. Це якраз допомагає уникнути тих ускладнень, після яких з інших клінік ми часто приймаємо пацієнтів і повторно робимо операції, на жаль.
Так, згодна, тому що дійсно підготовка до операції – це ще той квест. У мене пацієнтка спочатку така каже, навіщо ці аналізи взагалі, для чого? Це така була історія цікава. Каже, Юль, ну я не розумію, для чого ці всі аналізи? Я говорю, як для чого? Це оперативне втручання, ми несемо відповідальність за ваш стан здоров'я. Та в мене все добре. І як виявляється, там не зовсім все добре. І вона каже, та я давно не робила чекап, якщо чесно кажучи. І дякуючи нам, ну, да.
І гінеколога проходила півроку назад.
І дякуючи нам, пацієнтка виявила там деякі проблеми зі здоров'ям, що могло потім призвести до таких ситуацій. Вона спочатку опускала руки, операція переносилась на місяць, два, три. Вона доздавала аналізи, все проходила. А потім, коли вона вже прийшла, її допустила, вона каже, ну на цей раз мене допускають. І там аналізи були, ну вау, здорова людина. І вона каже, нарешті я прооперувалась, я здійснила свою мрію.
Вона тепер у нас уже на другу операцію записується. І каже, дякуючи вам, я дійсно тепер слідкую за своїм здоров'ям.
Да, це також дуже важливо. Нагадуємо постійно нашим пацієнтам про це.
А чи була в тебе така ситуація, коли пацієнт вже в день операції відмовився від неї?
Да, я так зрозуміла, що ти вже чула про цю ситуацію. Так, було такий випадок, коли всі здали аналізи, готуємо, операційна бригада готова, ми заходимо в операційну, ну, я не заходжу, <laughs> операційна бригада заходить. І тут я на рецепції саме стою і вибігає цей пацієнт вже в куртці, одягнений, і просто тікає, каже, мені ніякі гроші не потрібні, все, я передумав, і тікає. Я думаю, що трапилось, що таке? А він ліг уже на операційний стіл, уже анестезіолог вводить його в наркоз, він ні, забоявся, встав і втік просто. Звісно, ми потім скомунікували, повернули кошти, тому що ми завжди за пацієнта. Однак це дійсно була смішна ситуація. Пацієнт просто на позитиві все, але я навіть не працювала зі страхами, але ситуація дійсно кумедна була, ми просто посміялися.
Але він був відвертий зі своїми страхами, бачиш?
Да, чесно розповів. Взагалі в клініці ANACOSMA багато є таких історій смішних, і навіть не тільки пов'язані з пацієнтами. Як ти знаєш, у нас велика команда і багато <laughs> різних смішних ситуацій.
На кожному етапі можна знайти смішну ситуацію.
Так. І сама популярна ситуація, така смішна, яку ми постійно згадуємо, це у нас є процедура, як гірудотерапія в клініці. П'явки, коли ми встановлювали, ми просто їх утилізували, але не вбивали, <laughs> шкода їх було. І тут, коли один раз ми провели процедуру, ми їх викинули, і потім ми не могли їх знайти в смітнику. Ми зрозуміли, що їх треба шукати десь. І ми знайшли одну п'явочку пацієнтки в палаті. Пацієнтка була після наркозу. І просто потім, коли вже я як менеджер зв'язуюсь з пацієнтом стосовно, як вона себе почуває після наркозу, вона каже, ви знаєте, все чудово, тільки мені так вважалося, ніби змія по стіні повзе. А я така, да, та ви що, таке бувало? <laughs> Але то була наша п'явочка. То відтепер ми просто їх не тільки утилізуємо, ми зразу їх виносимо з клініки, щоб їх не було. Зараз ми живемо в сучасному світі, і дуже часто люди звертаються до астрологів, феншуїстів, дивляться місячний календар, коли їй оперуватись.
Я тебе переб'ю, в мене така пацієнтка є. І це дійсно так, коли ми там, у нас є свої моменти по передплаті, що вони фіксують і як. І вона каже: Юль, я зараз зі своїм астрологом зв'яжусь і потім дам зворотній зв'язок. Ну, добре. І це було десь влітку, ми мали зв'язок з нею. І вона каже, ну, ближче до наступного літа можу.
І в мене була пацієнтка, якій операцію потрібно було почати рівно в назначений час. І я пам'ятаю, як вся бригада виходила в 7:30 ранку, хоча клініка з 9 працює, і була підготовка, реабілітолог, анестезіолог. І я пам'ятаю, спускаюсь вниз, стоїть біля нашого диванчика перед операційною пацієнтка, переодягнена в халат, в шапочку, медсестра, анестезіолог, асистент хірурга, всі отак стоять і чекають, щоб було там 9:55, щоб їм саме в цю годину зайти в оперблок. Однак я думаю, що ці ситуації гарно показують, наскільки ми маємо професійну команду і наскільки нам важливо комфорт пацієнта. Я завжди наголошую після консультації і перед підготовкою до операції, скільки людей причетні в нас до оперативного процесу. Бо це дійсно дуже така велика підготовка, ми дуже відповідально відносимось до кожної операції. Де включається в процес менеджер, хірург, асистент хірурга, анестезіолог, реабілітолог, включається терапевт. Також обов'язково в нас є післяопераційний терапевтичний супровід, який ще 2 тижні, як онлайн-підтримка, наш терапевт комунікує з нашими пацієнтами.
Так, ми максимально flexible, тому що дійсно дуже багато пацієнтів зараз звертаються до нас не лише з Києва, а й за кордону. Наші пацієнти, які за кордоном, вони все одно приділяють увагу тільки своїм українським хірургам, довіряють нам, і для нас це прям дуже важливо, прям сердечко. <laughs> І для них найважливіше – це час.
Так.
Оця підготовка і правильно скоординувати ось цю всю підготовку, коли ти записуєш їх на аналізи, якщо щось не так.
Оперативно.
Я пам'ятаю, була ситуація, коли аналізи хибні відбулись. Ну, таке буває в лабораторіях. І я телефоную в ту лабораторію сама, найближча лабораторія, щоб саме сьогодні, щоб було. І пацієнтка на таксі, так куди мені їхати, куди мені їхати, Юль? І ми вирішуємо, бо вона у неї мінімум часу знаходитись тут, і це дуже круто, це показує наш рівень, і пацієнти дійсно можуть нам довіритись, тому що ми можемо допомогти вирішити якісь питання.
Так, і ми ведемо пацієнта не лише до завершення операції, а до кінця реабілітаційного періоду. Також у нас є палати, які оснащені всім необхідним, що потрібно в післяопераційний догляд. Але в наші палати я хочу відмітити, і те, що відмічають пацієнти, завжди мені кажуть, що вони відчувають себе як вдома. Палати не схожі на стандартні палати. Там від витворів мистецтва, статуеток і наших торшерів до елегантних крісел, які ми також додали в наші палати. І дійсно там дуже затишно, дуже комфортно, і я рада дуже працювати тут, в цій красі.
Я пам'ятаю, як мене пацієнтка також така каже, а чого я маю бути у вас 3 дні? Ну, от, якщо я не...
Хочу більше.
Ні, навпаки, вона каже, ну я не хочу бути 3 дні з вами, можна я якось випишусь раніше? Я кажу, ви знаєте, там був консиліум, під кожну операцію є певний час перебування на стаціонарі. А і вона, да, ну давайте потім поговоримо. Ну, заходжу я до неї на другий день вже. І вона каже, у вас тут так круто, я як в готелі і можу відпочити від дітей, від всього. А можна я у вас ще залишусь? Я говорю, так ви ж не хотіли. <laughs> Да, це говорить саме про комфорт і безпеку.
Ми залишаємо пацієнта після операції від доби до 3 діб, особливо після наркозу. Це дуже важливо, тому що в перші дні ви маєте бути під наглядом хірургом, з вами лишається на ніч медсестра. Ви можете відпочити і в разі чого щось там турбує, болить, бо всі дуже сміливі йдуть на операцію, і всі думають, що вони прокинуться, пойдуть, сядуть за кермо. Ми забороняємо сідати за кермо відразу після операції, тому що в нашій клініці проводяться досить складні оперативні втручання, після яких треба догляд. Тому ми лишаємо в наших палатах.
Тому що організму потрібна реабілітація, він хоче відпочити, він затрачує енергію саме на відновлення організму, і це дуже важливо. І це круто, що у нас є медсестричка, у кожного пацієнта є кнопочка. Як тільки виклик медсестри, як тільки щось потрібно, медсестра одразу біля пацієнта.
Виклику, да.
Трьохразове харчування, включаючи індивідуальні потреби, якщо там алергія на якийсь продукт.
Мені здається, в ресторанах деяких немає таких страв, як у нашій клініці.
Да. <laughs> Це точно.
Юль, а що б ти порадила людям, які ось тільки хочуть операцію і шукають, обирають клініку і хірурга?
Ну, насамперед, я б порадила підійти до цього серйозно в плані вибору самої клініки, самого хірурга, серйозності, наскільки ви дійсно хочете оперуватись. Тому що наші хірурги, наприклад, якщо лікар бачить, що пацієнт ще морально не готовий до операції, він їй або йому скаже, що ну, я бачу, що ви не готові, можливо, ви ще подумаєте, а потім все ж таки прийдете. І це дуже круто. Ну, зі своєї точки зору, як я обираю майстра, лікаря і так далі, я емпатично обираю, візуально вибираю. Спочатку я дізнаюсь інформацію з приводу клініки, наскільки безпечно, наскільки комфортно, який сервіс, навіть слухаю цей сервіс, як мене записують, як мене інформують. Далі я дивлюсь лікаря. От мені сказали, ось, зверніть увагу на цю. Добре, я зараз ознайомлюсь і я дивлюсь фото. Угу, як людина імпонує, добре. Ну, це також має все ж таки рацію. Візуали, воно таке, а нас дуже багато, я вам хочу сказати. Потім вже при комунікації я ознайомлюсь з роботами лікаря. Дуже круто, якщо є соцмережі, такі як Інстаграм, Фейсбук, напевно, фото до та після.
Фото до та після, да.
Оце прям мотивує, ти бачиш. А якщо там іще є історія самого пацієнта, то це вау, круто. Ну і в цілому все.
Так, і потрібно дуже зважати і враховувати, і завжди уточнювати. І я завжди кажу пацієнтам, що ми ведемо не лише до закінчення операції, а ще післяопераційний супровід, бо він, звісно, присутній, постійно підтримуємо комунікацію з пацієнтами, які вже прооперувалися. Ми знаємо вже кожен рубчик, як там все загоюється. Хірурги наші також обов'язково телефонують, записують на огляди, наші терапевти. І це дуже важливо, це показує сервіс клініки, це показує статус, рівень нашої роботи.
Да, і це дуже важливо, особливо коли є повний пакет. От ти Ти знаєш, що ти можеш приїхати, да, в цю клініку, одразу здати аналізи, пройти терапевта, там, не знаю, УЗД, да, через місяць.
УЗД через місяць після операції.
Потім реабілітацію. У нашій клініці є персональна реабілітаційна програма, яка допомагає.
Скільки разів вже були пацієнти, які оперувалися в інших клініках, да, а у нас реабілітація.
В інших клініках, да.
У мене точно чоловік 10 було точно.
У мене як мінімум також.
Да, <laughs> ось. Ну, це дійсно круто, тому пишаюсь, да, що тут маємо таку команду.
А особливо після нашої клініки, коли йдеш кудись, ну, наприклад, які послуги у нас не надаються, і ти хочеш отримати десь, то вже важко. Після нашого сервісу, після нашого рівня це важко.
Да, вже знайомі, близькі, рідні, я вже не знаю, хто в нас тут був і оперував.
Так в мене моя подруга, боже, це така маленька предісторія. Вона зробила підборіддя. У нас. Я рекомендувала нашого хірурга, який вже майже кожного дня проводить цю операцію. Вона, да, ну добре, давай. Вона прооперувалась. Зараз кожне її фото. Це ось так, ось так моє підборіддя таке. І вона рекомендує, оце сарафанне радіо. От воно пішло, все. Вона каже, все, всім рекомендую, вже півміста хоче до цього хірурга.
Да, а в мене, до речі, ще пацієнтка от буквально місяць назад була здивована, що існує така професія, як хірургічний менеджер. Вона взагалі не знала, що існує така професія, була приємно здивована, і їй дуже сподобалося, що є окрема людина, яка буде поруч з нею до операції і під час. Тому що деякі люди, вони приходять одні, приїжджають за кордону без рідних, близьких, тому їм потрібна підтримка моральна.
Ну, бо дійсно, хірург, який гарно виконує свою роботу, у нього немає часу вести пацієнтів, і це дуже круто.
І слухати <laughs> історії,
Да. Слухати всі історії, які можемо вислухати ми.
і передати це хірургу.
І головне, слухайте себе, обирайте хірурга і клініку, які не просто вам обіцяють гарний результат, а які викликають у вас довіру і безпеку.
Будемо раді бачити вас в клініці ANACOSMA.
До зустрічі!